Про референдум вже, пане Дмитро, ви торкнулися теми. Ну, дійсно, е- цікаво, що взагалі мається на увазі. Ну, от дивіться, да, мирний план, е- який узгоджений з американцями. Ви, от, як народний депутат, бачили його? Окрім того, що не бачили.
Ні.
А зараз пропонується в перспективі в осяжній голосувати, ну давайте, да, питати будуть у українців, чи підтримують вони, чи не підтримують цю рамку. Стефанчук твердить, про жодні там питання, що стосуються території, мова йти не буде. Мовляв, просто, чи підтримуєте ви мирний план, чи ні. Ми бачили його, але питань там, ну, просто велика купа. Да? А, де?
Є, є проблема, я, вибачте, вас переб'ю, тому що не всі дивилися закон.
Так.
Ну, тобто людям це нормально. Проблема, як коли парламентарі про це говорять, ще гірше, коли про це говорить президент держави. Одне питання виноситься на референдум. Одне. Не е, документ з двадцяти пунктів, а одне питання. Тому що в кожному з цих пунктів ви щось будете підтримувати, а про щось будете казати ні, так не можна. Тому що, якщо виходити з цієї логіки, можна взяти там сто вісімдесят дев'ять питань, запхати в один документ і потім сказати, ви підтримуєте чи ні. Написати перший пункт кожному по мільйону доларів, а другий пункт віддати всі території. І подивимось, хто як проголосує. А про мільйон доларів потім можна і забути. Як завжди.
Ну, наскільки я розумію, в принципі, так і, і планують зробити врешті.
Так і роблять. Да, да. Це називається наперсточники. Знаєте, було таке в дев'яності роки дуже, дуже ефективний бізнес кримінального характеру. Так і тут. Це називається розвести просто українців. Сказати, ви підтримуєте? Вони б ще задали питання, ви хочете миру чи ні? Ну, так тоді поставте, ну це ще краще. Точно отримаєте вісімдесят відсотків, дев'яносто відсотків підтримки. Ну, ви не проголосуєте, тому що ви з цієї війни харчуєтесь. А всі інші проголосують, скажуть так. Так поставте так питання, які проблеми?
Як гадаєте, чому ми досі не побачили більш деталізований цей мирний план, який узгоджений з американцями?
Ну, тому що його немає. Тому що узгоджений план на дев'яносто відсотків, як каже Зеленський. Це з його слів. А що не підпадає під ці дев'яносто відсотків, ми не знаємо. Це території, це розмір армії, це вступ в НАТО чи що ще. Ну, коли, хай там мене каміння не кидають, коли розмовляють про якою має бути армія мирного часу. сімсот тисяч, вісімсот тисяч, мільйон. Шановні друзі, хто не знає, сьогодні український е, сектор безпеки і оборони по розміру дорівнює армії Сполучених Штатів Америки. Однакові.
Скажіть мені, хто після війни зможе забезпечити існування такої армії?
Ну, наш уряд твердить, нам будуть цьому допомагати наші європейські ключові союзники.
Дивіться, допомагати порадою – це теж допомагати. Ви мені тоді покажіть, будь ласка, документ, де буде прописано, що двісті тисяч ви закриваєте, шановна Україна, за свої, за бюджетні, а півмільйона додаткових ми закриваємо за свої. І от вам гроші на десять років вперед. От тоді це розмова. А будуть нам допомагати, це, ми це вже чули і бачили. Хотілося б бачити конкретні гроші на конкретних рахунках, які підуть на Збройні Сили України. Цього, на жаль, не буде. Якщо ми серйозно розмовляємо по-дорослому, а не граємось в сценки Ліги сміха, то це якраз так не працює. Конкретика має бути. Армію такого обсягу, на жаль, не можна буде утримати в мирний час. Можливо, і не потрібно, тому що, на відміну від Росії, ми не воюємо людьми, ми маємо воювати технікою. Ми маємо воювати дронами. Зараз не наступають дивізії, не наступають полки. Зараз маленькі групи йдуть і вони знищуються дронами, скидами, діпстрайками, ер ен ка, наземними роботизованими комплексами і багатьма іншими речами, мінуванням території, дистанційним знищенням ворога тощо. Оце реальний, реальний варіант, як можна розвивати українські збройні сили. А наші займають позицію, хай буде вісімсот, а ви їх зможете забезпечити?
Ну, питання Збройних сил насправді не є, ну зараз принаймні, як твердить президент, прям ключовим. У нас питання території, питання там Запорізької атомної електростанції є наріжним каменем. Якщо з ЗАЕС, ну, я можу собі уявити якісь сценарії, як з цієї ситуації можна вийти, то що стосується принципових питань, де діаметрально протилежні позиції сторін, чи є взагалі якийсь простір для дипломатії, умовно, чи є сенс взагалі в якимось, якихось мирних оцих от всіх там перемовах, вояжах, перельотах, якщо залишається головне питання, Путін вимагає капітуляції України щодо території, ми на це йти не згодні. Чи є загалом хоч один реалістичний сценарій, де тут можна домовитися про щось?
Mm. Є реалістичний сценарій, коли президент на вас перекладає відповідальність.
Ви про референдум говорите, перекладання відповідальності.
Я говорю про референдум. Я говорю про референдум, я говорю про те, що він потім скаже, це ви визначились. А що буде, якщо на цьому референдумі буде не п'ятдесят відсотків явки, а сорок дев'ять відсотків? Ви знаєте, що тоді референдум можна в смітник викинути? Все. Друге питання. А що буде, якщо на референдумі буде сказано ні, ми не підтримуємо цей мирний план? Тоді американці кажуть, дякую, хлопці, до побачення, ми відходимо. Європейці кажуть, супер, дякую, ми теж в сторонки постоїмо. І далі ми продовжуємо воювати з Росією один на один. Хто туди відправиться? Який корпус? Корпус Єрмака буде? Єрмакорпус поїде на захист кордонів дев'яносто першого року на їх відновлення? Чи хто? Чи, чи дев'яносто п'ята бригада кварталу?
Єрмак же обіцяв відправитися на фронт.
Ну так от, я прям, дивіться, навіть не рядовим. Комкор. Єрма Комкор. Хай назбирає там, там їх вистачає, хто може долучитися до цього процесу. Позабирати з Т Ц К половину тих, хто жодного дня на фронті не був, зато тут розповідає, як треба батьківщину любити. По посадам їх аж сорок шість тисяч, якщо не помиляюсь. От якщо половину забрати, це вже реально корпус. Вперед! Вперед і показуйте, як треба не тут е- бусифікацію займатися, а як там це робити. Власним прикладом. Тому що сидіти по бункерам, як дехто, і розповідати, які ми потужні, це супер, але ну, тоді особистим прикладом. Це раз. Два. Якщо ми говоримо про той самий референдум, а що буде, якщо буде сорок дев'ять на п'ятдесят один? Ну, то розкол буде в державі. Ми не отримуємо, не дай Боже, громадянської війни, не скористаються цими ті ж самі русські, які будуть підбурювати ту частину, яка там підтримала мир, а була сорок дев'ять відсотків, або навпаки, для того, щоб розхитати Україну зсередині. Та сто відсотків. Це взагалі для них буде поле для маневру отаке. Або навпаки буде сорок дев'ять не підтримують цю угоду, а п'ятдесят один підтримують. Тобто, знаєте, проблеми української влади, вони, я їх називаю одноклітинними, це не, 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 не лише там щодо їх розумових здібностей, це про те, що вони, знаєте, як в шашках, воно на одну клітинку або в шахах на одну клітинку мають ходити. Далі вони не бачать стратегії, це раз. А взагалі в мене враження за останній час, що вони не в шахи або в е, шашки грають, вони грають в Чапаєва. Пам'ятаєте, в, в дитинстві була така ще гра? Оце ближче до них. Тому, ну, я не знаю. Відповіді на ці запитання сьогодні немає. Якщо ти лідер нації, ти ж розповідаєш, бери, приймай рішення. Приймай рішення, що ти робиш з територіями. Приймай рішення, що ти робиш з НАТО. Приймай рішення, що ти робиш з Збройними силами України. Підписуй цей документ, виходь до суспільства, каже, дивіться, я прийняв отаке рішення. Я, як президент країни, вирішив, що це буде так. Я вам казав, що я буду приймати рішення і нести за це відповідальність. От я це рішення прийняв. А не потім, коли рішення буду приймати я, все буду робити я, зона відповідальності моя, потім ой, не вийшло, давайте ви працюєте. Так не буває. Так не буває. Є голова ж держави, ну то голова держави хай відповідає за державу. А потім історія буде давати свої оцінки кожній дії або бездіяльності.